Ну, перше тут такі крісла.
Але ці крісла це є ліжко.
Це елітка просто.
Ну да, бачиш, це виїжджає. Два такі. Ні, ні, це ми вже.
Це ти вже десь піддивився, так?
Це вже ми там трошки підглянули.
Отак?
Так. І отаке воно тут. І цими штуками викладаємо.
Отак? Де тут? Оця, та?
Оці, он ці, он ці, он ці чорні.
Оця, та?
Та, що була.
Оця, та?
Так, отак.
Ну, ясно.
Виходить таке. І це так само. Розкладаєш тільки це не Так.
І все, go спати, та? І ще тут зверху.
І там зверху. Ну, їх тут 5 на 5 чоловік приблизно. Їх троє їдуть завжди, то таке. Машина на даний момент на п'ятьох чоловік.
То вона може від сонячної панелі заряджатися і типу бути автономним місяць, можеш?
Місяць? Я думаю, що через кожний тиждень, якщо будеш, треба заїжджати хоча б на 48 годин підзаряджати на 220 вольт.
Місяць ні.
Вона навіть скоріше їде, як БМВ, десь 180.
Та я не буду так їхати.
А ти скороняда. Вона так, ти собі не уявляєш, наскільки вона круто себе почуває. Я поставив таку резину спеціальну, таку, бачиш, вона така більш як з балонами, то вона